Ілон Маск – найбагатша людина у світі з чистим капіталом двісті двадцять мільярдів доларів, за даними Bloomberg Billionaires Index. Під час пандемії він переїхав до Техасу і тепер планує відкрити університет в Остіні. Це стало відомо з його податкових декларацій, які він подав по своєму новому благодійному фонді. Університет отримує приблизно сто мільйонів доларів США від Маска і стартує зі школи, зосередженої на STEM освіті. Це освіта, яка стосується наук, технологій, інженерії, математики. Це, за великим рахунком, ядро освіти, яке забезпечує подальший розвиток технологій, виробництва, інновацій, те, що робить економіку сильною. Причому це буде не тільки університет, це все буде стартовано з початкової, середньої школи, тобто і молодші, і старші класи. І як тільки це запрацює, то Ілон Маск має намір в кінцевому рахунку розширити свою діяльність для того, щоб створити університет найвищого світового рівня. Про це стало відомо з його заявки в податкову службу США, Internal Revenue Service. І він це робить для того, щоб отримати звільнення від податків, як це передбачено американським законодавством. І це дуже, до речі, цікава практика, якій варто повчитися і Україні, і іншим країнам, що розвиваються. Да? Тобто звільняти від оподаткування інвестицій в освіту. Це надзвичайно розумно. За даними цієї заявки, університет буде залучати досвідчених викладачів, пропонувати і традиційну програму, але окрім цього і практичне навчання, включаючи симуляції, кейс-стаді, проекти з виготовлення, дизайну і лабораторні дослідження. Університет буде прагнути до того, щоб отримати акредитацію профільної асоціації коледжів і шкіл. І, до речі, це вже не вперше п'ятдесятидвохрічний Ілон Маск відкриває школу чи проявляє інтерес до відкриття університету. Близько десяти років тому він створив школу Ad Astra на кампусі SpaceX в Каліфорнії для своїх п'яти дітей і кількох дітей-працівників його космічної компанії. Коли Маск переїхав до Техасу у дві тисячі двадцятому році, школа також переїхала. Остін, де розташований головний кампус університету Техасу, став центром інновацій у вищій школі. Університет Остіна, який був запущений два роки тому як альтернатива нелібералізму традиційних коледжів США, планує відкритися восени з початковим класом на сто студентів. Школа підтримувана відомими особами в академічному світі, в фінансах, включаючи історика Ніла Фергюсона, колишнього міністра казначейства Ларі Саммерса, венчурного капіталіста Джо Лонсдейла, вже зібрала близько двохсот мільйонів доларів приватних пожертв. Це звична практика для Сполучених Штатів – приватні пожертви, інвестиції в освіту.
Так от, Ілон Маск переказав акції Tesla на суму понад два мільярди своєму фонду Musk Foundation у дві тисячі двадцять другому році. Крім цього, він пожертвував майже сто мільйонів доларів на заснування свого найновішого благодійного фонду і також робив пожертви на користь інших неприбуткових організацій з надання допомоги при катастрофах World Central Kitchen, Khan Academy, дуже відома освітня онлайн-ініціатива, донорського фонду Fidelity Charitable. Про все це свідчать його податкові декларації. До речі, багато хто каже, що Маск робить це для того, щоб менше платити або не платити податки. Да? Його в цьому там підозрюють, звинувачують і так далі. Слухайте, але в результаті цих дій будуть створені реальні школи і реальні університети високого світового рівня. Тому те, що він буде платити менше податків, але не буде платити податків, чи це повинно так сильно турбувати людей, коли будуть результати, які корисні для суспільства, для економіки? Як ви вважаєте, що краще – не мати податкових стимулів для освіти, для науки, для ар енд ді, да, тобто і мати рівні умови для всіх, або робити такі звільнення, як є в Сполучених Штатах Америки, і тоді хтось буде платити менше податків, але буде більше інвестувати в освіту, в дослідження, в, в ар енд ді світового рівня. Що краще, на ваш погляд? Поділіться, будь ласка, в коментарях. До речі, Маск також не тільки університет, він створює, по суті, власне містечко поблизу Остіна із рекреаційними об'єктами, із школою, із субсидованим житлом для працівників своїх компаній Tesla і SpaceX. Про це повідомляв Wall Street Journal, і Маск вже скупив тисячі гектарів за останні роки для того, щоб зробити це корпоративне містечко. Цікавий приклад для великого бізнесу будь-якої країни. Як ви вважаєте? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і підтримуйте нас на Patreon. До зустрічі!